Легендарний базар-вокзал. Да? Зараз будемо його проходити. Трафік. Сьогодні середа, у нас завтра іспит з Катєю. І е, маємо, типа, ніфіговий такий трафік. А, да?
Угу.
Ми вже скільки годинку о, приблизно їздимо і прям, ну от огоньок. Зараз у нас буде базар-вокзал, і ми ще повідповідаємо попутно для всякі різні питання з приводу проїзду перехресть. Це для е, розширення оперативи. Ти не зобов'язана його пропозицію приймати. Чорна тачка далі піде. Ти її не бачиш?
Да, ну, да, да, да.
Бачиш? Бачиш? А тепер вона тільки одна. Можеш прийняти?
Ага.
Махаємо йому, дякуємо. Поняла?
Угу.
Це ми прийняли його пропозицію. Просто чорна могла нас знести. Ну що, а далі ми праворуч, а далі ми будемо розвертатися.
Угу.
Да?
Угу.
Добре. Роби те, що маєш робити, і по можливості відповідай на питання. Якщо у нас другорядна, і ми праворуч, кому поступаємося?
Ем, зліва.
Добре. А якщо у нас другорядна і ми ліворуч?
Е, всім.
Добре. Тебе яка медленно, просто пливе. Ну вона явно не в собі, да?
Ну, я того вирішила.
А, це, да, да, да. Але ти видивляйся наступних. Якщо немає, то ми погнали. Якщо у нас другорядна і ми прямо їдемо.
Е, зліва, справа.
Добре. Молодець, працює дзеркало хорошо. Дуже добре, дуже добре. Далі ми в розворот. Якщо в нас головна, і ми ліворуч.
Е, з- зустрічки.
Добре. А якщо в нас зелений, ми ліворуч?
Е, зустрічки останнім пішоходом.
Добре. Тут покришку вже бачу, хтось переїхав до нас.
Ага.
Ну ми не будемо її переїжджати. Замечательно. Тільки ти не глянула, чи не вилітає звідти тачка ще, да?
Да.
Добре, тут ми вже будемо три прийоми робити, тому що покришка. Роби те, що маєш робити. Добре, добре, молодець. Добре. Добре, добре. Красава. Добре, встигла я пішоходів подивитися. Якщо в нас рівнозначно, і ми праворуч.
А, нікому. Ну, а.
А якщо рівнозначно, і ми ліворуч?
А, з, е, всім. А, блін, крім, крім тих, е, крім лівих.
Майже. Крім лівих. Да, ми для них перешкода справа. А якщо в нас е, другорядна і ми розвертаємося?
А, всім.
Да. Добре. Тут ми пряменько. Кому тут будемо поступатися?
А, всім.
Да. Ну, трошки складновато, але ти впоралась непогано, да?
Ну да. Просто.
Стрес трішки є, але тут суєти дуже багато.
Мгм.
Тобто в нас базар-вокзал і тут, ну, м'яко кажучи, піздець. Добре, красава, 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 хорошо, хорошо, хорошо.
Хорошо, хорошо. І все, і ми вже зайняли свою смугу, да? Молодець, молодець. І пошукаємо місце для зупинки згідно правил дорожнього руху.